Головною причиною такої повені були дуже великі е, опади. І ці опади періодично повторюються в світі. Але справа в тому, що головна проблема не, не в самих опадах, а проблема в тому, що Україна виявилася до них не готовою. Одною з причин того, що Україна виявилася не готовою до, до такої катастрофічної повені, виявилось те, що в Україні немає на державному рівні розробленої, впроваджуваної, збалансованої, виваженої екологічної політики.
Перше, все одно має, до, має виконуватись законодавство. Це означає, що не має нічого будуватися в прибережних захисних смугах. Не має нічого плануватися, будуватися, відновлюватись в водоохоронних зонах із господарських об'єктів. Перед тим, як будувати греблі, дамби, потрібен розрахунок, де ці греблі, дамби мають бути. Потрібно винести будинки з зон, які затоплюються. Необхідно перейти на екологічне лісокористування, коли рубаються в горах дерева, а не рубаються лісосіки, не рубаються площі. І ось таких конкретних речей, те саме можна говорити про водокористування, про систему абсолютної заборони забору щебеню, гравію, з річища рік. Це очевидні речі, які мають бути враховані. І знову ж таки, відновлення має здійснюватися через проекти, не випадковим чином, через експертизу і а, при моделюванні можливої ситуації із підйомом води на основі ГІС-технологій. Це все можна робити, можна робити сьогодні.